Налаштування програмного реєстратора розрахункових операцій у POS-терміналі. Перед налаштуванням ПРРО потрібно подати реєстраційні форми до податкової служби, наприклад, за допомогою електронного кабінету. Час обробки може займати до 72 годин з моменту отримання квитанції номер 2, яка підтверджує, що вашу заяву прийнято і оброблено. Без цієї квитанції функціонал «Обрати касу» буде недоступний. Якщо її ще немає, зачекайте. Зайдіть у розділ «POS-термінал». Оберіть потрібну торгову точку. Виберіть співробітника, який працюватиме з ПРРО. Натисніть меню у лівому верхньому куті екрану. Перейдіть до розділу «Пристрої. Додати пристрій». Відкриється вікно «Картка пристрою». У вкладці «Основне» обираємо найменування ПРРО, тип «Фіскальний реєстратор». У вкладці «Підключення» виробник ПРРО, модель онлайн, вкажіть операційну систему та оберіть спосіб підключення. Якщо це потрібно, ви можете додати електронний цифровий підпис ЄЦП для кожного співробітника. Натисніть кнопку «Завантажити ЄЦП». Оберіть файл із ключем та введіть пароль до нього. Після того, як податкова обробить вашу заяву, стане доступною кнопка «Обрати касу». Натисніть «Обрати касу». Відкриється вікно «Торгові точки». Оберіть юридичну особу, від імені якої здійснюються продажі. Далі оберіть касу зі списку, яка доступна для вашого ЄЦП. Готово. Програмний реєстратор розрахункових операцій налаштовано.